Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну, дивись, я просто інакше людина чуть, -чуть. Мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу, там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти як чоловік просто проявляєшся по ухажування. Дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а взагалі за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, і я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. А для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. Ну давай давай скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По джентльменськи, може якийсь там невимурший динозавр, там джентльмен. Тобто я не, не не держу на цьому ніяку користь нічого. Нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтевого коментів про цю всю історію, що я каблучара може чи щось таке. Ну, для мене це. Норм. Мені, мені приємно. Раз, а два, розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. В а, іменно в такому а, фізично ментальному плані. Я, до речі, халастий, якщо ж.